За моїм дизайном. От, і мені дуже з- давно хотілося попасти на такий івент. От, і я тут, і я щасливий. Взуття по моєму дизайну просто підбирав.
Чим доповнили лук? Яка у вас сумочка?
Ой, я хотів інші сережки, я їх забув. Тому сережки зараз такі. А, більше нічим не доповню.
Сумка.
Це просто рюкзак для е, папочки, яка зараз важливо з собою мати завжди.
Добре, дякую вам. Дякую.
Дякую.
Де рюкзак?
Я залишив рюкзак у знайомої дизайнерки, бо мені з ним не дуже зручно.
Про ваш образ сьогодні.
Е, мій образ сьогодні — це е, на е, Новий рік, коли зустрічали двадцять третій, мене запросила знайома, е, знайома, якій я вперше зробив камін-аут про себе. О, то ми зустрічали Новий рік, і мені дуже хотілося яскраву червону сукню.
Ця сукня, хто її створив?
Е, я. Е, я м, придумав, як вона має виглядати. Для мене дуже важлива зручність, щоб не було молнії позаду, тому вона тут спереду. От, е, вона дуже зручна, дуже приємна на доторк і невимоглива по е, обслуговуванню.
Скільки коштувало створити її?
У, ну, мабуть, трошки за п'ять.
Поза мистецьким арсеналом в повсякденному житті теж носите такі сміливі образи чи ні?
Іноді, наприклад, можу так прийти на Кирилівську або на психологічну групу. Я відчуваю, де це буде доцільно.